Привіт всім, я знаходжусь біля Олімпійського вогнища. Не дуже вдало падає світло. Ззаду. Зараз я вам його покажу крупніше. Сьогодні шістнадцяте лютого, третій день Олімпіади. Довкола багато людей, ви можете зараз побачити. Ось воно вогнище зараз напроти. Люди довкола, така маленька площа. І що тут ще цікавого? Ось яка стоїть фігурка, я не розумію, що там. Що за фігурка? Якісь... О, ні, вона ще рухається. Щось типу ведмідя. Ну, це от, в принципі, центральне місце Олімпіади. Ви можете бачити паркан, паркан, який поставили. Я не розумію, навіщо там паркан. А, можна було б обійтись просто поліцейськими. Люди кричать, з американці якісь кричать. Це знімають на камери. А, ось він ще раз вогонь за парканом. Я думаю, вони бояться протестантів. Е, про, протест, протестантів, не, не церкву я маю на увазі, а ті, хто протестує. Тому вони поставили цей паркан. А тут небагато таких, хто протестує, але вони є, напевно, дуже активні. Окей, я можу зараз йти в цьому напрямку просто вулицею назад до метро. А, ви бачите Олімпійські вулиці. Бачите волонтерів, ходять в блакитній формі. О, люди продають значки, бачите. Такі от торгів, торгують люди значками просто на вулиці. Ще значки. Ще значки. От люди, люди, люди йдуть вздовж парканів. Ось це перед, перед вами це новий, а, новий, нова споруда, яка називається а, Ванкувер. Я вам дам в шоу-коментах, як вона називається. Попереду там Canada Place, де зараз медіа-центр, де всі журналісти роблять репортажі свої, звідки ведуть. Ну, зараз ми до нього дойдемо, і там я закінчу свій репортаж. Ми бачимо туристи довкола Канада, Америка, в основному Сполучені Штати. До Сполучених Штатів тут лише сорок кілометрів звідси. Ось пальми на балконах. <laughs> На балконі хмарочосу. А ми йдемо до медіа-центру. Туристи, туристи. Так, що вам ще розказати? Багато поліції, але вона така усміхнена, приємна. Ось волонтери, транспортники, бачите, випускають машину е, олімпійську. Це олімпійські машини General Motors. Поліція. <laughs> Окей.
Всі гарний настрій, все чудово. Дуже гарна погода. Подивіться, зелень, зелень на вулиці, це Ванкувер. Лютий місяць. Гарна погода. Хтось приїде на велосипед. Хтось приїхав на такому активіст якийсь на зеленому велосипеді. Ось така чергова вулиця, яка називається Бурар. Ця вулиця веде прямо до протилежного берегу Ванкувера. Дуже мальовниче місце. Мапа Ванкувера. Туристи, туристи. А, що знімають тут. О, значки, знову міняють значки. От людина сидить з гучномовцем, з транспортників, хтось волонтери транспортників.
Welcome to the main media center. If you are here to see the torch, please stay on the sidewalk and continue towards Thurlow Plaza behind me. Thank you.
А, вона сказала, де знаходиться ем, олімпійський вогонь і як до нього пройти. Так, а це у нас медіа, частина медіа-центру виявляється, так? Але це лише тут частина, де все монтують, власне, тому що основний медіа-центр знаходиться попереду. Знову значки, туристи. Окей. Ось вежа знаменита ванкуверська. В цій вежі працює, <laughs> не в цій вежі, під цією вежею працює моя дружина в цьому самому хмарочосі. О, дивіться, екрани встановлені по місту. На цьому екрані, наприклад, ви можете бачити, показують Олімпіаду просто онлайн. Поліція на велосипедах. Окей, от ми дійшли до Canada Place. Дійшли до Canada Place. Взагалі це місце зазвичай відкрите для туристів, ви можете ходити, вийти до моря. Зараз воно закрите. І а, тут ще одна красива площа Ванкувера. І тут я закінчу свій репортаж. Я так його зробив похапцем. Ну, а що робити? Часу у мене не дуже багато, я просто йшов з роботи і зробив цей репортаж. В принципі, люди мене просять, щоб я їх робив. Вибачаюся, що їх не можу робити дуже часто. У мене реально немає часу з цим волонтерством, з іншими справами. До речі, зараз зайдемо сюди, подивимось таки наостанок на інший берег. А, зараз ось інший берег. Це західний Ванкувер. Також за парканом трошки. Отут через залив просто західний Ванкувер знаходиться. Можна туди їздити на, на такому паромі. А, нічого, із-за цих град нічого толком не можна зняти. Canada Place. Туристи, туристи, волонтери. Такі самі, як я, лише працюють в іншому місці. Все, до зустрічі, <laughs> до нових зустрічей. Сподіваюся, що що-небудь запишу. Пока.